Хотів би зазначити наступне, що е, ця проблема, проблема, коли енергетичні монополісти роками працюють і Антимонопольний комітет виключно фіксує і в дванадцятому, і в тринадцятому, і в чотирнадцятому році, що публічна акціонерна компанія «Чернігівобленерго» є стовідсотковим монополістом на території нашої області. Але після цього нічого не відбувається. Ми, користуючись цією нагодою, закликаємо Антимонопольний комітет України для того, щоб вони виконували свій обов'язок, для того, щоб закон про антимонопольне регулювання виконувався. Неможливо працювати з монополістом, з, як, з вуст якого ми чуємо тільки ультиматуми щодо договірної ціни. Всі нормативи ен ка ер е за цілі роки вимивали наше право, наше підприємницьке право на партнерські, на прозорі відносини. Омбудсмен України зробив відповідний е, системний звіт ще у липні цього року. Ми на сто вісімдесят п'ятому місці в світі за критеріями Doing Business по доступу до електричної енергії. Як ми можемо розмовляти з цим монополістом, якщо за офіційною інформацією, яка є в, в відкритих джерелах, ця компанія належить трьом кіпрським офшорам? Ми не можемо спілкуватись навіть з власниками цієї компанії, і це загальна ситуація по всій державі. Користуючись цією нагодою, ми закликаємо до системних акцій протесту, до адвокаційної всеукраїнської кампанії підприємців всієї України для того, щоб енергетичні монополісти працювали на Україну, на розвиток економіки України під жорстким антимонопольним регулюванням. Дякую.